Привіт, кіномани! Настав час свіжої підбірки всього найцікавішого, що з'явилось у хорошій якості за останні дні. Так, без божевільних шедеврів, але подивитись однозначно є що. Усе найкраще я зібрав для вас у цьому ролику. З вами, як завжди, Бенні, тож мощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо ви скучили за комедіями з 90-х з Адамом Сендлером, на вашій вулиці свято «Щасливчик Гілмор 2». Перша частина вийшла, між іншим, у 1996 році. Це була доволі дурнувата комедія про хокеїста, який погано їздив на ковзанах і нічого особливого не умів. Зате мав приголомшливий удар. Наш дивакуватий герой знайшов спорт, де більшого від нього й не вимагається – гольф. Гумор полягав у тому, що Гілмор постійно незграбно промахувався по м'ячу і зі злістю душив власного помічника, грубо лаявся та потрапляв у безглузді кумедні ситуації. Тоді була епоха вседозволеності, жартувати дозволяли з усього і як завгодно. У другій частині все трохи інакше. У фіналі першої, нагадую, Геппі Гілмор пройшов великий шлях, ставши легендою і неабияк розбагатів. На жаль, у сиквелі він починає з нуля, усе через злощасний випадок. Тоді Геппі вдарив м'яч і випадково вбив дружину. Після цього він з'їхав з глузду, запив і втратив усе від заощаджень до будинку. Єдине, що залишилося – п'ятеро голодних дітей. Особливо прикро за доньку, якій дуже потрібні гроші на навчання. Щоб забезпечити дівчинку, яку, до речі, грає реальна донька Сендлера, Гілмор повертається в гольф. Там саме назріває батл між класичними гольфістами та новою лігою, де все крутиться, вертиться і навіть вибухає. Воно таке ж, як і оригінал, тобто місцями смішне, а місцями безнадійно дурне. Усі ми звикли, що фільми про акул – це щось не надто грамотно зрежисоване, якщо, звісно, це не Спілберг зі своїми щелепами. Найчастіше це якась компанія тінейджерів, які веселяться, запливають не туди, куди треба, і на них починає полювати шалена акула, що переходить усі межі розумного. Але в «Небезпечній тварині» все зовсім інакше, акула тут лише декорація. Режисер «Небезпечної тварини» Шон Бірн, творець несправедливо обділених увагою глядачів хорорів «Кохана» та «Дар смерті». Понад 10 років він не з'являвся на знімальному майданчику, причому цікаво, що цей фільм поєднав у собі одразу три жанри: трилер на виживання в небезпечних водах, класичний слешер і навіть історію кохання. Головні герої фільму – два серфери з екстраординарними іменами: аутсайдерка Зефір та підприємливий Моузес, він же Джош Гюттон, який випадково знайомиться з нею на парковці, після чого вони проводять разом дивну ніч. Ранком Зефір приїжджає на пляж, але зловити заповітну хвилю їй так і не вдається. Замість цього дівчина стає жертвою місцевого морського диявола Такера, серійного вбивці, який підгодовує живцем молодих туристів голодним акулам. Опинившись у полоні маніяка, Зефір розуміє, сподіватись на допомогу марно. Такер насолоджується кожною хвилиною насильства, фіксуючи мученицькі смерті на камеру. Тим часом Моузес швидко здогадується, що Зефір зникла не просто так, і починає екстрені пошуки.
Справжні детективи теж дісталися до нас у хорошій якості. Головний герой Саймон, колишній пацієнт психіатричної клініки з діагнозом параноїдна шизофренія. Він один із тих персонажів, яким важко одразу довіряти, але ще важче відвернутися. Він стверджує, що став свідком викрадення молодої жінки. Проблема в тому, що окрім нього цього ніхто більше не бачив. І ось ми опиняємося в ситуації, де правду доводиться буквально вишкрібати по шматочкам, але при цьому постійно сумніваєшся, чи не вигадки це його розуму. На тлі цього з'являється другий герой, його сусід, колишній охоронець у коледжі, який вийшов на пенсію та тепер коротав дні за онлайн-покером і алкоголем. Спершу він відмахується від Саймона, як від настирливого сусіда, але поступово погоджується допомогти. І ось ця пара, тривожний молодик із розхитаною психікою та втомлений від життя старий, починає власне розслідування. Фільм, звісно, далекий від ідеалу, але доволі цікавий. Матеріалістка. Другий фільм Селін Сон, минулого року випущений студією А24. До речі, це одна з небагатьох незалежних студій, які зараз взагалі ще випускають фільми в наших кінотеатрах. Перший фільм Селін називався «Минулі життя» і «Матеріалістка» – його духовний спадкоємець з більшим бюджетом і розсипом красивих людей у кадрі, що справедливо претендує на звання головного романтичного хіта цього літа. Головна героїня – розважлива сваха Люсі, її грає Дакота Джонсон, яка вираховує кохання математичними рівняннями, зводячи будь-які романтичні почуття до фінансових гарантій. У її ідеальному капіталістичному світі, підозріло схожому на сучасний Нью-Йорк, людські стосунки – це динамічний ринок, що формує цінність для кожної окремої особи. Чоловіки мають бути багатими та високими, а жінки молодими. На весільній вечірці однієї зі своїх клієнток Люсі знайомиться з імпозантним Гаррі, якого грає Педро Паскаль, єдинорогом, який володіє всіма якостями ідеального чоловіка. У той самий час у життя дівчини вривається головний колишній Джон, якого грає Кріс Еванс, невдаха актор, який перебивається випадковими підробітками на кшталт офіціанта. У любовній ідеології Люсі та Джона місця немає, адже він далеко не найцінніший товар для романтичного ринку. Та й серце Гаррі вона дарувати не поспішає, але й відштовхувати Джона також не збирається. Клоун Френдо. У цьому випадку головне не дивитися рейтинг фільму, бо рейтинги у хорорах і слешерах завжди справа другорядна. І що цікаво, фільм починається як максимально прямолінійний слешер, але містить кілька цікавих поворотів. З одного боку, вони не здивують тих, хто знайомий із творчістю Чезаре, але з іншого у самому фільмі інтегровані з великим розумінням жанру, згідно з зав'язкою. Квінс разом із батьком приїжджає у маленьке американське містечко Кетл Спрінгс. У рідній Філадельфії залишились спогади про передчасно померлу матір, старі друзі, звичні двори, а в Міссурі нове життя. Квін швидко вливається в компанію однокласників і поступово звикає до змінених обставин, але здається, що в містечку щось не так. Та й маскот місцевих дуже моторошний, клоун Фред, який мало чим відрізняється від Пеннівайза, і що найстрашніше, спільного у них, здається, не лише зовнішність. Тішить, що тут загалом чекає цілісний сюжет із продуманою кінцівкою, яка не зводить увесь фільм на нівець. Скоріше за все, завдяки літературному першоджерелу, одноіменному роману Адама Чізаре 2020 року. Ну і, звісно, з кривавими розплатами він теж не підводить. Фанатик взагалі це фільм 2023 року, але до нас він дістався лише цього року, кілька тижнів тому. Репутація працює сама за себе, знаєте. Після «Няні» і гри у хованки Самара Вівінг, одна з моїх улюблених актрис, до речі, стала однією з головних королев крику у кіноіндустрії. Актриса тепер старається не надто віддалятися від хорорів, які її прославили. Отже, Софія, наша головна героїня. Поп-зірка, можливо, не планетарного масштабу, але її обличчя висить по всьому місту. У неї є милий особняк на пагорбах, який охороняє совісний сек'юріті. Після концертів удома зустрічає не лише охорона, а й коханий гравець НБА Род. А ще у них є Пол, психопат, який після невдалої спроби вбивства опинився у психлікарні. Але, утвердившись у своїй манії щодо співачки, він утікає з медзакладу, знаходить групу підтримки і вирушає на зустріч із судженою. Принаймні він так вважає і готовий піти на все, аби бути поруч із коханою. І довгоочікуваний фільм «28 років по тому» також з'явився буквально кілька днів у хорошій якості. Хоча ще не минуло 28 років від виходу культового «28 днів по тому», сценарист Алекс Гарленд і режисер Денні Бойл вирушили знову об'єднатися і випустити продовження історії. В оригінальному фільмі вірус люті поширили мавпи, випущені з секретної лабораторії не надто кмітливими захисниками тварин. Кіно говорило про дві речі: навіть в умовах апокаліпсису не все втрачено, якщо зберегти людяність і триматися одне одного. У 28 років по тому вірус люті все ще перетворює людей на зомбі по всьому світу. На віддаленому острові поблизу того, що залишилося від Великої Британії, тихо живе невеличке поселення. З великою землею їх з'єднує лише міст, який можна пройти під час відпливу. Джеймс, наш головний герой, переводить свого 12-річного сина Спайка через переправу, щоб навчити його вбивати зомбі. Дуже важливе вміння у цей час. Вдома залишається хвора мати Айла, і ніхто з мешканців острова не може допомогти їй. Після доволі успішного інтенсивного полювання Спайк помічає у далині вогонь. Батько розповідає про божевільного доктора Інгельсона, який живе в ізоляції на великій землі. Після цього хлопець вирішує відвести до лікаря свою матір. Так починається його шлях дорослішання, до якого хлопчик навряд чи готовий.
Багрова мілина — ще один фільм про акул. Знаєте, ось, наприклад, «Щелепи» вважаються першим літнім блокбастером в історії Голлівуду. І загалом акули стали головними героями виживальних трилерів значно частіше, ніж будь-які інші хижаки у світі. Фільмів про акул було знято так багато, що в якийсь момент почалися відверто химерні експерименти. В одному з них героїв переслідувала суміш акули і восьминога. У «Мегалодоні» фігурувала акула розміром із будинок, а що відбувається в «Торнадо з акулами», в принципі, зрозуміло вже з назви. Але тут усе куди прозаїчніше. У невдачливого бізнесмена Ерні є команда водолазів, а у невдачливого мафіозі Ділона затонутий автомобіль із кількома кілограмами щойно вкрадених золотих злитків. Доля зіштовхує їх лобами, і кожен бачить в іншому останню надію на спасіння. Та раптово на арену виходить третій гравець, гігантська річкова акула, яка ладна розірвати на шматки будь-кого, хто посміє наблизитися до дорогоцінного вантажу. Насправді ж режисер Меттью Холмс зняв дуже акуратне кіно. Не шедевр, але цілком непоганий фільм. А це «Бабуні» – досить приємна стрічка, заснована на житті реального ресторатора з Нью-Йорка Джоді Джо Скрівелли. Після смерті матері у 2007 році він вирішує відкрити на Стейтен-Айленді заклад «Енотека Марія». Відмінна особливість ресторану – готують там італійські бабусі різного походження, але з однією на всіх пристрастю. Ну і у фільмі якраз і показано роботу того самого ресторану. Правда, Джо тут грає Вінс Вон, який узяв паузу в кримінальному репертуарі, де останні кілька років йому діставалися ролі гангстерів різного типу рішал та інші суто м'язові партії. Цього разу актор не побоявся бути зворушливим і навіть крихким. Після похорону Джо знаходить у собі сили рухатися далі, допомагають йому близькі друзі Бруно і Стелла, а також шкільне кохання Олівія, з якою герой випадково зіштовхується на ринку. Джо не боїться рефлексувати, занурюватися з головою в невдачі, у моменти вголос визнавати власну неправоту, а також цінність культурного обміну та закладених у ньому традицій. Загалом, як я і сказав на початку, досить приємне кіно. Ну і закінчимо фільмом «Западня», третій за рахунком ремейк аргентинського трилера «Мишоловка». Згідно з зав'язкою, невдаха татусь Айді Онжа, якого грає Білл Скарсгард, черговий раз забув забрати доньку зі школи. Замість батьківського обов'язку він віддавав перевагу сидіти в автомайстерні у надії випросити знижку на ремонт фургона. Руда голова, яскраво рожеві худі, відсутність грошей і зневажливе ставлення до сімейних обов'язків видають у чоловікові інфантильного ледацюгу. Готівки в кишенях у нього немає, ледь вистачає на банку енергетика і парочку лотерейних квитків. Борг по аліментах накопичується вже кілька років, але на світле майбутнє поки що не схоже. Зневірившись у своєму становищі, Айді Онжа зважується на дрібний злочин – викрасти розкішну машину, припарковану на сусідній вулиці, власник якої навіть не спромігся замкнути двері. Легка здобич. Однак щойно чоловік залазить у салон, машина миттєво перетворюється на тюрму на колесах. Господар авто, загадковий доктор Вільям, якого грає Ентоні Гопкінс, який ідеально втілюється в образ лиходія. Перетворив транспортний засіб у куленепробивну пастку зі звукоізольованими та наглухо тонованими вікнами. Кричати тут марно. Опинившись у замкненій западні, дрібний злочинець має переконати людину на іншому кінці дроту просто зберегти йому життя. Впевнений, ви могли б додати в цю добірку ще якісь новинки, які я пропустив, тому обов'язково напишіть про них в коментарях. Це буде корисно і мені, і іншим глядачам, які читають коментарі. Тож не забуваємо про підписку, ну і про лайк теж нагадую. З вами був, як завжди, Бенні. Побачимось у наступному відео.